У нас не п'ють. Село, яке майже не п'є. Тому що майже в кожному дворі є якась там невеличка плантація, п'ять соток, чи гектар, чи два гектари полуниці. І вся сім'я мусить працювати. Розпочали займатися ми полуницею десь приблизно у дві тисячі п'ятому році. Це вже двадцять років майже займається село полуницею. Окремі люди їздили на заробітки, привезли собі, як кажуть, в кишені декілька кущів розсади полуниці і почали займатися полуницею. Справа в тому, що ну, зрозуміло було, що якщо буде два-три чоловіки займатися, то ніякого бізнесу не буде. Тому ділилися кожен як міг один з одним. І дійшли, ну, від п'яти соток чи від десяти соток ми дійшли до двохсот п'ятдесяти гектарів вже полуниці. Десь приблизно за останній рік зменшили посадку полуниці на п'ятдесят гектарів, тому що війна, робочих рук не вистачає. Якщо минулого року ми збирали сто - сто двадцять тонн в день полуниці, то в цьому році шістдесят - п'ятдесят тонн. Ну, надіємося, що ще підуть дощі, то вона появиться ще. Тому що сезон тільки починається, це перший тиждень, а зазвичай це буде до трьох тижнів. У нас, правда, вирощують і з крапельним поливом полуницю. Так, там дійсно, що кращі врожаї, краща продукція краща.
На сьогоднішній рік полуниця почалась досить рано. П- Погодні умови досить несприятливі. Навіть не допомагає навіть капельний полив. Полуниця пересихає, кущі в'януть і не така, як була того року. Не такий збір. Було би добре, аби відбити вкладені кошти. Гарний сорт. От подивіться, яка полуниця. Можете засняти на камеру. Дуже вкусно, дуже смачна.
За словами Вадима, в день можна на полі заробити до двох тисяч гривень. Працюють в основному з п'ятої ранку до четвертої години дня. Коли збираєте, їсте?
Звісно. Бо хочеться, то ж апетитно. <laughs> Я тут вже одинадцять років працюю. Кожен раз додому їздив, я там конем, машиною, а тепер я думав, що тепер я, я не буду, бо тому що мені далеко. І я собі тут лишаюся, живу у гуртожитку.
Шапочки мусово вдягати, а то сонце в голову не пече, знаєте, не дуже так. Збирається, як вам скажу, важкувато. Ну, ясне діло, постійно наготим, постійно збирати, але це ж наші гроші, треба працювати. Сидимо тут, а збираємо, за кордон не їдемо. Вже тут четвертий рік збираю. Мені подобається і ставлення хороше, як саме пік клубніки, там до півтори тисячі заробити можна легко. Отак, до пів, за півдня, ну, більше не збираємо, бо там далі гаряче, треба ще віддихнути трошки.
Ми приїхали з Миколаївської області грузитися полуницею, ми підприємці. Веземо на базар на столичний, на Київ. Добра волинська полуниця, сама найкраща. Смачна, солодка.
Полуниця сорок п'ять гривень, поїде на Київ, Київ хоче полуниці. Ринок диктує ціни. Розходиться полуниця, є більша ціна, не розходиться, є менша ціна.
А вам підходить ціна, по якій приймають?
Та піде, що там в мене, в мене так біля хати кусочок. І все, аби не вмерти.
Ягідний бізнес на Волині розвивається. І якщо ще двадцять років тому це була прерогатива саме дачників, власників особистих селянських господарств, в останні роки заполонили потужні плантації полуниці. Гарний такий приклад – це практично така незареєстрована кооперація в селі Хорохорин. Цього року така нетрадиційна весна, що все практично на два-три тижні почало раніше цвісти. І от заморозки, які були двадцять четвертого квітня, вони трошки вплинули.